Мудрість – це не те, що ми народжуємося, це те, чого ми набуваємо. А досягти такого успіху можна не тільки на основі своїх помилок та якихось зроблених справ, а із книг черпнути цю мудрість можна з книги «Мудрість лідера», яка виконана ексклюзивно, обшита шкірою натуральною такого багатого зеленого кольору, плюс прикрашена тисненням фольга в позолоті, розфарбований гарно зріз цієї книги, якісно зроблена, буде довголіттями, може використовуватися, не тільки стояти у вашій бібліотеці. Плотні сторіночки жовтуватого відтінку з великим шрифтом читабельним, буде круто виглядати в вашому кабінеті. А якщо ви її прочитаєте, впевнений, знайдете для себе там багато цікавого. Це класний подарунок керівнику і не тільки. З радістю вам її швидко доставимо. Якщо буде потрібно, підберемо якийсь інший подарунок. Пишіть особисті повідомлення та звертайтесь на сайт Exclusive.com.